Загальна декларація прав людини, яку ухвалила Генеральна асамблея О О Н тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, це універсальний документ. В декларації виписані всі напрацювання людської думки протягом багатьох століть щодо прав людини. І хоча документ не несе обов'язкового характеру, багато країн включають основні його положення в своє базове законодавство і конституції.
Вперше заговорили вже на такому більш-менш пристойному рівні про права людини в часи середньовіччя, епоху просвітництва. Тоді е, філософи чи просвітники, як ми їх називаємо, почали говорити про те, що кожна людина має природні права. Що таке природні права чи божественні права? От коли е, ми будемо говорити про, про вас, про, про нас, про всіх, ви наділені певною сукупністю прав. Скажіть, будь ласка, хто вам дав ці права? Батьки ваші вам їх дали? Ні, вам батьки дали життя. Учителі дали вам ці права? Директор школи дав? Мер міста? Депутат Верховної Ради? Прем'єр-міністр чи, може, президент? Ні. Ви ці права отримали за фактом свого народження, за фактом належності до людського роду.
одинадцятого грудня в Центральній бібліотеці міста безпосередні захисники прав людини провели урок права для старшокласників. Суддя Бориспільського міськрайонного суду Євген Борець у своєму виступі зазначив, що закон є найвище мірило прав і свобод людини. Для прикладу розповів історію із свого досвіду, як ділили спільну дитину громадяни Італії та України. Не дійшовши згоди, останній забрав своє чадо до України.
Громадянин іноземної держави звертається до міжнародної інстанції і просить, пропонує відповідно повернути йому вказану дитину. Міжнародна інстанція звертається з клопотанням, з клопотанням про, з клопотанням про витребування дитини відповідно до суду, Національного суду. Національний суд відмовляє у зв'язку з тим, що не запроваджений порядок.
Італійський суддя не погодився з діями українських правознавців.
Я встав кажу, що ми не маємо права діяти, державний службовець повинен діяти або суддя повинен діяти тільки в тому порядку і той спосіб, який запроваджений законом. Є такі, є таке поняття, ви зустрічались, дозволено лише те, що конкретно передбачено. Я кажу, ми не маємо права діяти самовільно, тобто відкривати неіснуючі провадження і вживати неіснуючі норми. Тому що у нас такий, такий порядок не запроваджений. Належить відповідно ініціювати питання щодо внесення змін до чинного законодавства і тільки після набрання чинності відповідно змін до чинного законодавства діяти у відповідності до нього виключно. Він каже, ви неправильно розумієте Європейську конвенцію.
Наступним виступив прикордонник Володимир Патола. Він розповів про найбільше порушення прав людини – право на свободу. Пан Володимир застеріг дівчат і юнаків незаконно виїжджати за кордон, чи то в пошуках кохання, чи то роботи, адже всі ці історії закінчуються за одним сценарієм.
Е, Власне, насправді це дуже страшні речі. Тому що після того, як людина попадає за кордон, е, в основному жертвами таких злочинів стають молоді, здорові, красиві люди.
Для чого їх використовують? Ну, перше, всі люди дорослі, це стосовно дівчат, і, на жаль, не тільки дівчат, це сексуальне рабство. Другий дуже небезпечний момент, це більше стосується молодих хлопців, в тому числі і тих, які тут сидять, це незаконне використання при веденні бойових дій. Ви знаєте, що в світі зараз дуже багато війн, і ви розумієте, що підготовка солдата дуже дорога. Але якщо солдата чи офіцера потрібно готувати декілька років, то при сучасній техніці, ну це установки залпового вогню, це ракетна техніка, це артилерія. Буває так, що як би солдат добре не був підготований, коли треба втримати певну позицію, якщо по цій позиції буде завдано ракетного удару, ця людина загине.
Також Володимир Патола наголосив, що держава захищає своїх громадян навіть поза її межами.
Вам необхідно знати, громадянин України, якщо він потрапив за кордон і з-за кордону повертається в Україну, не має значення, є в нього документ, немає в нього документу, в нього може не бути взагалі ніяких документів. Його в будь-якому випадку пропускають в Україну, і в будь-якому випадку за втрату документа він не несе ніякої відповідальності.
Валентина Ластовка, Ігор Шатайло, новини телеканал «Бориспіль».